Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. І сьогодні я розповім вам про вимірювання відстаней у просторі. А саме про відстань від точки до площини. Поняття відстані від точки до площини не відрізняється від відстані від точки до прямої. Пригадаємо, що пряму називають перпендикулярною до площини, якщо вона перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить у цій площині. Отже, відстань від точки до площини дорівнює довжині перпендикуляра, проведеного з даної точки до даної площини. Розглянемо такий приклад. У прямокутнику А Б С Д зі сторонами А Б шість сантиметрів, Б С вісім сантиметрів. Діагоналі перетинаються в точці О. О К перпендикуляр до площини прямокутника А Б С Д. Знайти відстань від точки К до площини прямокутника, якщо А К дорівнює тринадцять сантиметрів. Розв'язання. Оскільки О К перпендикуляр до площини прямокутника, то його довжина і є шукана відстань. За теоремою Піфагора у трикутнику А Б С кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Діагональ прямокутника А С дорівнює корінь з А Б в квадраті плюс Б С в квадраті. Дорівнює корінь із шість квадрат плюс вісім квадрат. Дорівнює корінь з тридцяти шести плюс шістдесят чотири і дорівнює десять сантиметрів. А О половина діагоналі дорівнює п'ять сантиметрів. О К перпендикуляр до площини А Б С Д. Отже, О К перпендикулярній будь-якій прямій площини, у тому числі і прямій А О. Кут К О А дорівнює дев'яносто градусів. За теоремою Піфагора в трикутнику А К О О К дорівнює корінь з А К в квадраті мінус А О в квадраті. Дорівнює корінь з тринадцяти квадрат мінус п'ять квадрат і дорівнює дванадцять сантиметрів. Відповідь дванадцять сантиметрів.
А як щодо відстані між прямою та площиною? Якщо пряма належить площині або перетинає її, то ми вважаємо, що відстань рівна нулю. Відстанню від прямої до паралельної їй площини називають довжину перпендикуляра, проведеного з будь-якої точки прямої до площини. Розв'яжемо такі задачі. А Б С Д А один Б один С один Д один куб, ребро якого дорівнює три сантиметри. Знайти відстань від відрізка А Б один до площини Д Д один С один С. Розв'язання. Доведемо, що ребро Б один С один шукана відстань. Пряма А Б один паралельна прямій Д С один. Отже, пряма А Б один паралельна площині Д Д один С один С. Точка Б один належить прямій А Б один. Б один С один – ребро куба, а отже перпендикулярно двом його граням. Отже, Б один С один перпендикулярна грані Д Д один С один С. За означенням відстані від прямої до площини Б один С один шукана відстань. Відповідь три сантиметри. Наступна задача. А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один куб, ребро якого дорівнює два корінь з двох сантиметрів. Знайти відстань від прямої Б С до площини А Б один С один. Розв'язання. Оскільки Б С паралельно Б один С один, то пряма Б С паралельна площині А Б один С один. С Д один перпендикулярна С один Д. Точка О – точка перетину діагоналей бічної грані С Д один і С один Д. С О перпендикулярна А Б один С один. С О – шукана відстань. За теоремою Піфагора у трикутнику Д один Д С С Д один дорівнює корінь з Д Д один у квадраті плюс Д С у квадраті. Дорівнює корінь з два корінь з двох у квадраті плюс два корінь з двох у квадраті. Дорівнює чотири сантиметри. С О – половина діагоналі. А отже, С О дорівнює чотири ділене на два дорівнює два сантиметри. Відповідь два сантиметри. На цьому я буду закінчувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!